А оце універсальний перекладач. Знаєш, чому нам не можна ним користуватися? Людський розум настільки примітивний, що в деяких галактиках вважається хворобою. Приємно це знати, еге ж? А?
Кей, а що це?
Ні.
Боже! Зберігайте спокій, без паніки! Стережіться! Обережно голову! Хтось принесіть йому льоду! Стережіться! Пригинайтеся, коли він летить на вас! О! О, ні. О, дідько, я вам усе відшкодую. Оу! Оу! Оу!
Через нього Нью-Йорк у 77-му залишився без світла. Це жарт славетного сміхотуна. Вважав, що це до біса дотепно.
Перепрошую.